Доброго дня, Чикаго на зв'язку, і в цьому відео ми з вами поговоримо про перфекціонізм. І маю на увазі я не той перфекціонізм, джерелом якого є оптимізм та любов до прекрасного і прагнення ідеалу з цих причин, а про той перфекціонізм, коли, якщо результат нашої роботи менше, ніж ідеальний, то ми чомусь вважаємо, що ми менше варті як людина. Звісно, тема перфекціонізму дуже велика, дуже серйозна, і в мене немає кваліфікації для того, щоб її розглядати. Тому сьогодні ми говоритимемо про перфекціонізм лише з позиції його впливу на вивчення іноземної мови. Насправді, перфекціонізм – це не щось чорно-біле, це не щось, що у вас є або немає. Всі ми десь знаходимося на спектрі, просто в когось його більше, в когось ні. В певних проблемах, про які я сьогодні говоритиму, ви можете впізнати себе, в той час, як інші вас зовсім не стосуватимуть. І після того, як ми поговоримо про проблеми, я приведу кілька стратегій, які допомагають мені та деяким моїм учням трішечки приборкати свій перфекціонізм, щоб він менше заважав нам жити та займатися. Але, звісно, якщо ваш перфекціонізм викликаний якоюсь серйозною дитячою травмою, то це відео вам навряд чи допоможе і вам скоріш варто звернутися до спеціаліста. І переходячи до основної частини нашого відео, перфекціонізм – це в першу чергу, звісно, за високі стандарти, які дуже часто призводять нас до цілої низки проблем. Перша з них – це прокрастинація. Прокрастинація також може мати дуже різні прояви. Для когось це те, що ми не можемо почати займатися англійською взагалі, тому що ми проводимо дуже багато часу, досліджуючи ідеальні стратегії вивчення мови, шукаючи ідеальну програму, ідеального викладача, ідеальні способи вивчення слів і так далі. І, звісно ж, я не говорю про те, що не потрібно шукати хорошого викладача або ефективні стратегії. Я говорю про те, що що занадто, то нездраво. Якщо ви проводите занадто багато часу, досліджуючи всі ці моменти замість того, щоб займатися, то, звісно, це шкодить вашому прогресу. Другий прояв прокрастинації – це коли, якщо в мене немає часу на нормальну сесію занять, якщо в мене немає години, коли мене ніхто не турбуватиме, мені ніщо не заважатиме, не відволікатиме, я не буду займатися взагалі. Ось то 10-15 хвилин не має толку. Значить, я позаймаюсь іншим разом. І таким чином ми дуже часто губимо ідеальну можливість позайматися 15 хвилин і не займаємось взагалі. Також можливий трішечки інший варіант, коли ми запланували, що ми будемо займатися щодня, потім в нас не вийшло в понеділок, в нас не вийшло в вівторок, і ми такі, ну все, Значить, почну з наступного понеділка. Цей тиждень мені не вдався. Або почну з наступного місяця, або почну з наступного року. Почну з наступного чогось. І ми знову ж таки відкладаємо наші заняття на колись. Але найкращим часом вивчати англійську було в дитинстві. Другий найкращий час вивчати англійську – це зараз. Не завтра, не наступного тижня, сьогодні. Зовсім не потрібно прив'язувати початок заняття мовою до якоїсь події. Просто почніть. І неважливо, чи у вас найкраща і найефективніша стратегія, і чи у вас є ідеальна година. Краще 15 хвилин як-небудь, аніж ніяк. Також проблема, яка дуже часто зустрічається, коли ми нарешті вирішили почати займатися англійською, те, що ми маємо зависокі очікування у всіх, так би мовити, планах. Перше, ми вирішуємо, що ми будемо займатися годину кожен день, 2 години на вихідних або іще більше. А потім ми не можемо підтримувати цей темп, тому що він не є дуже реалістичним. І ми починаємо бути собою незадоволені, або ми просто вигораємо через певний час, тому що ми проводимо забагато часу за заняттями, ми починаємо втомлюватись від цього, ми втрачаємо мотивацію, в нас вже це все просто перетворюється на таку жахливу сіру рутину. Також, якщо ми маємо зависокі стандарти, ми можемо мати зависокі очікування і не помічати свій прогрес, тому що ми весь час очікуємо від себе чогось нереалістичного. І не те, що в нас прогресу немає, але ми ним весь час незадоволені. Звісно, це теж призводить до втрати мотивації. Дещо інша проблема – це коли ми занадто глибоко занурюємося в кожну тему та в кожну деталь. Ми дуже детально розбираємо всю граматику до дрібнички, просто до того, що нам навіть не вистачає одного підручника, нам потрібно ще 10 сайтів в інтернеті і ще когось спитати, щоб нам точно все от розібрали, тому що ви маєте знати кожну тему так, щоб ви не робили там жодної помилки. Якщо ви читаєте книжку, то ви виписуєте всі незнайомі слова і вивчаєте їх. Якщо ви дивитесь фільм, ви зупиняєте через кожне речення, ви перемотуєте, ви перекладаєте, ви витрачаєте кілька годин для того, щоб подивитись серію на півгодини. Якщо такий підхід вам цікавий, то це окей. Якщо ви усвідомлюєте, що це не дуже ефективно, але вам просто цікаво займатися таким чином, то без проблем. Але це не є не те, що необхідними, але навіть найефективнішими практиками вивчення мови. І краще від них відмовитись. Загалом ставити для себе занадто високий стандарт при вивченні іноземної мови, очікувати, що ви не повинні робити помилок, все це знижує ефективність вашого навчання. Особливо, якщо ви не спілкуєтесь з іншими людьми, ви не шукаєте партнерів для спілкування, тому що ви чекаєте, поки ви говоритимете краще. На жаль, таким чином ви просто втрачаєте можливості для свого розвитку та навчання. Загалом, Ось ці надвисокі стандарти призводять до того, що ви весь час собою не задоволені. Ви не позаймалися англійською, ви не задоволені, але ви й позаймалися англійською, ви не дуже то задоволені своїм результатом, ви не задоволені своїм прогресом, тому що ви від себе очікували більшого. Це призводить до того, що ваш мозок дивиться ось так на це і думає: слухай, рідненька, якщо ти не задоволена і так, і так, то навіщо займатися? Навіщо я буду витрачати ресурси, навіщо я буду старатись, якщо ти все одно будеш незадоволена? Давай ми краще відпочинемо, давай ми краще відкладемо все на потім. І це призводить до того, що ми для того, щоб займатися англійською, починаємо боротися зі своїм мозком. І ця боротьба дуже нелегка і, звісно, заважає нам вивчати іноземну мову. Також перфекціоністам загалом властиво ставити себе далеко не на перше місце. Наша робота, наше навчання – це все має більше значення. Як результат, в нас немає часу на нормальний сон, тому що нам треба ще щось доробити, а наш сон – це не так важливо. В нас немає часу на хороше харчування, тому що хто ж має час готувати вдома здорову їжу. В нас немає часу на відпочинок. Ну ви що, здуріли, коли ж я буду працювати та навчатись? А як результат, ми втомлені, ми дратівливі, в нас знижується фокус під час навчання, в нас погіршується пам'ять і нам важче вчитись. І загалом, просто через те, що в нас оце відчуття втоми, роздратованості, в нас знижується мотивація, нам не хочеться вчитись. В фоні всієї цієї втоми, незадоволеності, все це призводить до повної втрати мотивації, і ми вже просто не хочемо нічого вчити. Що ж з цим всім робити? А запропоную вам кілька варіантів, які, звісно, значно легше запропонувати, ніж втілити. Перший варіант – це треба встановлювати реалістичні стандарти. Наскільки ми це можемо зробити. Наприклад, я для себе дуже часто кажу, що окей, да, в мене є скільки б я хотіла займатися англійською мовою, а тепер я встановлю для себе стандарт, який буде мінімум, який я готова прийняти. А потім буває, що треба ще цей мінімум поділити на 2 і тоді його для себе прийняти. В моєму випадку я мінімум маю позайматися англійською мовою 10 хвилин на день. І окрім того, я навіть можу пропустити день, але я не повинна пропускати 2 дні підряд. Також хорошою є стратегія 80 або хтось називає її 70%. Тобто не прагнути ідеалу, а прагнути 80% від ідеалу. Якщо ви вивчили тему і ви проходите по ній тест, і ви відповіли вірно на 8 запитань з 10, це окей. Якщо ви розумієте 80% тексту в книжці, яку ви читаєте, це окей. Якщо я не забуваю використати артиклі у 80% випадків, це окей. Що важливо зазначити, коли ми намагаємося поставити для себе більш реалістичні стандарти, це те, що десь там в голові в нас буде маленький голосочок, який, да, звичайно, ми сказали, що 10 хвилин на день це окей, але ж ми знаємо, що треба було годину. І ось цей маленький голосочок важливо помітити і його монолог переривати і сказати «ні». Ми домовились 10 хвилин, 10 хвилин є, значить все окей. Звісно, цей голосочок буде протестувати, він буде з'являтися знов і знов, але якщо його регулярно переривати, то він буде трішечки тихіше і з'являтися трішечки рідше. Ви будете мати трошечки більше відчуття задоволенням від своєї роботи та її результатів. Другий момент, в якому є трішечки стоїцизму, це прийняти те, що не все в житті залежить від вас. Те, що називається life happens, трапляється життя, будуть траплятися різноманітні обставини, ситуації і так далі, які заважатимуть вам позайматися, які заважатимуть вам досягнути того результату, який ви хочете. Зрозуміти, що ви нічого не можете з цим зробити. Вам просто треба бути трошечки більш гнучкими та фокусуватися на тому, що ви можете зробити конкретно зараз. Також не забувайте, що загалом людська природа не ідеальна. Люди не ідеальні по своїй природі. І коли ви намагаєтесь бути ідеальними, ви з цією самою людською природою боретесь. І навряд чи вам вдасться перемогти. Третя стратегія – це не ставити чіткі цілі. Хоча на сьогоднішній день, коли ми говоримо про продуктивність, дуже рекомендується ставити розумні цілі, які є дуже конкретними, які можна виміряти, які мають чіткий час. Для людей, в яких є проблеми з перфекціонізмом, це іноді буває шкідливо. Якщо я ставлю для себе чіткі цілі, в мене може виникнути дві проблеми. Варіант перший: якщо я не досягну мети, яку я для себе поставила, мене це дуже сильно демотивує. Мені дуже хочеться здатись і сказати, що от всі можуть, а я просто не така, я просто гірша, чим інші, я не зможу. Це відчепіться від мене. А другий можливий варіант – це те, що якщо я бачу, що в мене не виходить досягнути цієї цілі, то я починаю вдаватись до не дуже здорових методів. Я починаю нехтувати своїм сном, відпочинком, сім'єю заради досягнення цієї цілі. Тому я намагаюся ставити цілі, які більш орієнтовані на прогрес. Наприклад, я буду займатися англійською півроку. Я намагатимусь займатися мінімум 3 рази на тиждень.
Замість того, щоб казати, що за півроку я хочу вивчити то і то. Тут, звісно, дивіться, що більше підходить для вас, але просто майте на увазі, що дуже часто для людей з перфекціонізмом конкретні цілі можуть бути шкідливими. Четверта стратегія – це виходити за межі комфорту. Ми, як перфекціоністи, дуже любимо залишатись в зоні комфорту, тому що ми дуже боїмося цього відчуття невдачі. Ми хочемо бути там, де ми краще функціонуємо, але найкраще навчання, найкращий розвиток, він знаходиться саме там, поза межами комфорту. Окрім того, нам необхідно трішечки звикнути, просто звикнути до ось цього відчуття, що в нас щось не вийшло і ми не вмерли, нічого, ніякої трагедії від того не сталося. Для мене, на прикладі ось цього каналу, коли моє відео вийшло не ідеальним, коли хтось залишив не дуже хороший коментар, так, звісно, це неприємне враження, але я від нього не помираю, я продовжую жити. І це, сподіваюсь, допоможе мені з часом робити кращі відео. В ситуації з вивченням англійської мови шукайте нових людей, шукайте з ким спілкуватись, приєднуйтесь до різноманітних ком'юніті, де ви матимете можливість прийняти участь в розмовних групах. Не бійтесь з кимось говорити. Так, можливо, все буде дуже погано, можливо, вас ніхто не розумітиме, можливо, ви нікого не розумітимете. Ви від цього не помрете, а від цього ви лише станете краще. І остання п'ята стратегія – це намагайтесь переформулювати свої невдачі. Не забувайте, що невдача – це просто шлях для розвитку. Кожен невдалий тест – це можливість зрозуміти, що вам потрібно підтягнути і вивчити. Кожна невдала розмова з кимось, де ви когось не розуміли або вас хтось не розумів, це все одно досвід, який ви отримали. Не бійтесь невдач і просто розглядайте їх як сходинку на шляху свого прогресу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І запрошую вас поділитись в коментарях своїми стратегіями, які допомагають вам боротись з перфекціонізмом, підтримувати мотивацію та продовжувати вивчати англійську мову. А я бажаю вам на все добре та прощаюсь з вами до наступних зустрічей.